Нам відмовили у верифікації водійського посвідчення. Сьогодні зранку отримав таку неприємну новину. По клієнту, який у нас замовляв таку послугу, верифікація водійського посвідчення. Що розберемо, що це таке. Коли у вас на сайті МВС пише "інформація відсутня", коли ви перевіряєте своє водійське посвідчення, переважно всі водійські посвідчення, які видані до 2013 року, їх немає в новій базі і немає жодної інформації про них. І тоді потрібно робити верифікацію. Можу вам допомогти внести ваші водійські посвідчення до бази старого зразка, нового, неважно, вони почнуть світитись на сайті. Але бувають випадки, так як сьогодні я отримав зранку повідомлення, що моєму клієнту відмовили. Чому відмовили, розбираємо. У випадку громадяна такого і такого то виявлено невідповідність категорій у копії наданого вами посвідчення водія та у даних єдиного державного реєстру, володільцем якого є Міністерство внутрішніх справ, а також архівних даних з паперових записів книг. Тому виявлене вище невідповідність у категоріях на право керування транспортними засобами, зазначених у посвідченні водія, може бути вирішена лише шляхом особистого звернення власника такого посвідчення водія до територіального сервісного центру МВС для проведення уточнених даних посвідчення водія та внести відповідні інформації. Тобто в записах, там, де він навчався в школі, автошколі, не відповідає тому, яке у нього зараз водійське посвідчення, категорії не відповідають, так? Може, їх там замало, може, їх так забагато, я вже повністю не перечитував, але йому потрібно з'явитись особисто в сервісний центр МВС. І в такому випадку я не зможу вам допомогти, але це завжди виявляється тоді, коли ми вже верифікуємо, пробуємо верифікувати, так, водійське посвідчення, і тоді отримуємо відповідь, позитивна чи негативна. Якщо позитивна, то вони зразу появляються в базі і проблем немає. Якщо негативна, то таку відповідь вони висилають і просять з'явитись особисто. І за любі гроші не зможу вам допомогти. Якщо у вас така буде проблема, не зможу вам допомогти. Всі остальні, у кого немає ніяких порушень, всі категорії, все правильно. Так що, кому потрібно оформити верифікацію, звертайтесь, мої контакти знайдете у шапці профілю або в описі під цим відео.